Вітаю! У мене є автомобільний набор, і в ньому є ось така викрутка. Зараз я покажу. Бачите, квадрат такий. І така от насадочка. А саме початку, значить, в комплекті ось така насадка. Це іде PH1 під крестообразну викрутку шуруп. І з обратної сторони сама ця насадка. Її можна вставляти як в трещотку, наприклад, як у цю викрутку. Я користувався періодично, і з часом <clears throat> грані злизались, і воно майже не викручує. Це набор Intertool я купував автомобільний. Пробував нагріти ось цю крестообразну насадку і витягнути не вийшло. Потім пробував, брав цвях і молотком, он, бачите, отвор внутри маленький, вставляв цвях і молотком вибивав, і упор робив. У мене із підручних було дерев'яшка. Не змог вибити. Чи воно запресовано, хто його знає. Якщо хто знає, як його витягнути, цю крестообразну насадку, напишіть в коментарях. І так, що я вигадав, як вийти з даної ситуації? Оскільки я не можу витягнути цю крестообразну PH1 насадку, значить, я вирішив купити ось такий набір біт LT. Тобто в комплекті їх 10 штучок. Це одна із них. Що я вигадав? Підібрав насадочку. Це 5 під гайки, болти. Так, мені відсвічує, щоб сказати. Ага, 7 мм написано. От. Що я зроблю? Вставив, є. Тепер, якось я на відео записував, що періодично використовую PTFE ленту, використовував її, коли купив рідкий каніфоль і він виливався з бутилочки. Ось я цю ленту використовував широку. Я взяв цю ленту, трохи намотав, вставив от сюди.
в цю головку. Потім воно вільно, я ще домотав і потім відірвав. І таким чином в мене є от нормальна ця насадка крестообразна PH1 і не буде випадати. Якщо без цієї ленти, вона має великий люфт і випадає. Думав приклеїти, потім подумав добре і вирішив спробувати PTFE ленту. І зараз буду закручувати крестообразний шуруп. От такий цікавий момент дістався. Також можу додати, що можна купити в інтернеті готові отакі насадки по пам'яті 30 гривень одна штучка коштує. Все рівно її надовго не хватить. Назву я вже не пам'ятаю, як фірма там називається. Я порахував, що мені проще купити набор біт ось цих, тут 10 штук за 80 гривень, ніж купувати дві такі насадочки. Скільки там вони? По 30 гривень.